Друзі, ще один чесний відгук хочу вам записати про продукцію, якою ми поки що, на жаль, не торгуємо, але думаю, що це все поправимо. Власне, є такий український бренд, заснований військовим діючим, називається Regata Club. Це футболка від них. Десь приблизно місяць тому я придбав їх продукцію для себе на тест, ознайомитись і якби зробити свої висновки. Коротше, футболки класні, до речі, в них зараз на них розпродаж, мінус 30% на сайті Regata Club. Шукайте самі, знаходьте прикольні принти з класним сенсом. Але я приніс вам свої ношені труси від Regata Club. Це єдині в Україні і, мабуть, в світі труси з гарантією. Власне, ось такі <laughs> труси. Я придбав дві штуки. Дуже з ними задоволений. Я вам розказував вже не один раз, мабуть, десятки раз про найкращі в світі труси Battle Briefs, які ми продаємо. Для мене це труси на щодень. А от вдома я коли прийшов, сходив в душ, переодягаю ось такі труси Regata Club. Дійсно дуже класні, дуже комфортні, правильно пошиті. Тобто на попі у вас не суцільний один шов, а два по бокам. Дуже класні труси Regata Club. Сподіваюсь, скоро з'являться в нашому асортименті, а поки що заходьте на їх сайт. Особиста рекомендація. Дякую за увагу.